От коли стану багатою, тоді я буду точно щасливою. Я дуже часто чую цей міф, і сама я теж вірила просто всіми фібрами душі в те, що як тільки в мене буде, наприклад, айфон, я буду щаслива. Я дуже довго обманювала себе такими думками. Я думала, що щастя, воно 100% в грошах, але життя мені трішки показало картину з іншого боку, і як на моєму прикладі, так і на прикладі людей, з якими я зіштовхуюсь постійно. Нещодавно я спілкувалась з людиною, у якої для когось це життя мрії. Є там сучасний суперкласний автомобіль, житло, не просто якась однокімнатна, двокімнатна квартира, а прям апартаменти в новобудові, шикарні. Можна сказати, що це життя мрії, тому що там ще й гроші є, і можливість подорожувати є. Але людина повністю в депресії, в тривожності, в страхах. Знаєте чому? Тому що все життя люди ці йшли до матеріального статку якогось, тому що дитинство було бідним. В дитинстві, можливо, не було навіть поїсти іноді. І був страх. Все це наживалося з страху, аби дати своїм дітям, аби діти не відчули того, що відчував я в дитинстві. І потім такі батьки починають повністю віддавати абсолютно все діткам. Життя починає крутитися навколо того, щоб дітям дати всі можливості, гуртки, одяг, якісь іграшки, яких немає ні в кого. Це, звісно, правильно, це добре для того, щоб влаштовувати нашим дітям нормальне дитинство, щоб у них все було, щоб вони себе не відчували обділеними, да? Як колись відчували себе люди, які народилися в СССР. Але відбувається такий феномен того, що ці люди починають обділяти себе. Вони жаліють на якісь речі для себе якийсь відпочинок, можливо, навіть на одязі, можливо, на якихось хобі, задоволеннях. Проходять роки, дитина вже там підросла, але людина вигоріла і відчуває себе абсолютно нещасливою, тривожною, тому що вона не робила нічого для себе, тому що все, що вона робила, це для когось, для сім'ї, для дітей, щоб було, треба нажити, треба йти, гребти, старатися. Але правда заключається в тому, що кожна людина повинна проживати життя і в тому числі і заради своєї насолоди, заради розвитку свого потенціалу, розвитку того, для чого ми сюди прийшли, для того, щоб втілювати свої бажання, свої якісь хобі, свої, можливо, якісь мрії. Це бувають дуже банальні, до речі, мрії. Це може бути просто дозволити собі з подругами Поїхати на відпочинок без дітей і чоловіків, кайфанути на цьому дівішнику. Але часто такі люди, які потім потрапляють в цю тривожність і думали, що от тільки в грошах щастя, вони не дозволяють собі цього. Можуть собі не дозволяти навіть якусь елементарну річ. Ну, наприклад, дитині щось потрібно зараз, ну таке, дитина щось захотіла нову іграшку, а мама ця захотіла собі новий одяг. І якби що іграшка не дуже так потрібна, що той одяг можна не купувати, бо в принципі одяг є. Але часто мами обирають купити іграшку дитині, себе обділяють в черговий раз, відчувають спустошеність. Спустошеність від того, що те, що хочемо ми, ми завжди це засовуємо кудись. Я не говорю про те, що треба думати тільки про себе і пофіг на тих дітей. В мене дитина є, я готова заради неї зробити дуже багато. Я взагалі бачу в ній свій сенс життя. Знаєте, як ми їм, коли багато даємо, в них випрацьовується відчуття пресиченості, перенасиченості всім цим. І коли дитина не встигла захотіти щось, а ми їй дали, в них вже немає оцієї радості від оцих нових речей. Наприклад, ось дитина захотіла іграшку за 8 тисяч гривень. Офігеть, яка іграшка. Ну, ми викручувалися, ми там вжалися, да? Але купили цю іграшку. Погралась дитина нею буквально один вечір. Я не преувеличую. Ну, один вечір. Все, стоїть, пилиться та іграшка. Я купую одну іграшку дорогу, потім іншу, потім іншу, потім їй дорогу куртку, дорогі сапоги. А потім дитина говорить, а взагалі-то в моєї подруги ще й є дороге крісло комп'ютерне, а ви мені он якусь фігню поставили, я інше хотіла. І ми трошки вирощуємо, людей, дітей, які будуть просто споживачами, а не творцями. У них перестає відбуватися ця цінність речам. Тоді я чую від таких батьків, що дитина не цінує, речі кидає, там в неї, наприклад, дорогий красивий ремонт в кімнаті, і це все портиться, немає цінності. Саме тому, коли ми намагаємося чересчур багато їм купувати і відказувати собі абсолютно в усьому.
Тоді діти дійсно не відчувають цінності і вони не відчувають, їм пофігу на те, що ви там щось собі відмовляєте. Вони це сприймають як нормальні речі. Я не говорю, що треба, як в цьому, да, в Совєтському Союзі, що коли нічого в нас там не було, і ми раділи, тільки апельсинки, мандаринки нам принесли, і ми вже раділи. Я не говорю, щоб така прям була крайність, але я говорю за якийсь здоровий баланс того, що ми діткам своїм даємо в міру своїх можливостей. Іноді ми їм можемо відмовити, це для них не буде таким стресом, як це було для нас, тому що зараз взагалі всього багато, і якщо подивитись на наших дітей, вже такі мемчики ходять, да, гумор, що наші діти, якби ми їх в дитинстві своєму побачили, то ми би точно сказали, що це якісь мажори. Ну, я по своїй дитині точно можу це сказати. Це неможливо вгамувати всі наші хотілки, тому що ми люди. Нам постійно всього мало, ми постійно хочемо більшого. І саме тому я хочу сказати, що скільки б ви грошей не заробляли, ви так само і свої хотілки не зможете всі вгамувати так, щоб ви були максимально щасливою людиною, бо у вас вже все є. Вам буде хотітись більше і більше. Але можна стати щасливою людиною, коли почати робити ті справи, які ви хочете робити. Давайте підсумуємо. Щастя все-таки не тільки в грошах і фінансових можливостях, і не тільки в кар'єрному зростанні, в статусі, в якихось привілеях в соціумі. Щастя, воно дійсно своє у кожного. Це щось таке, що наповнює зсередини. Наприклад, для мене щастя – це поїхати в село, де пройшло моє дитинство, і просто прогулятись по тим вулицям, згадати якісь щасливі моменти. Іноді мені це навіть сниться в моїх снах, як я прогулююсь тими місцями. І ось ці спогади для мене вже є щастя. Для мене щастя – це сімейні зустрічі. Це коли ми всі разом збираємось за одним столом. Так, для мене буде щастя і подорож, наприклад, з тою ж подругою разом поїхати, відпочити. Просто провести разом час, поспілкуватися. Це також є щастя, випити каву в колі своїх однодумців. І робота моя для мене щастя. Я записую відео і часто відчуваю себе так, я зробила щось корисне, і мені від цього дуже гарно на душі. Звісно, коли в мене є гроші, для мене це також є щастя, піти в магазин і змогти собі дозволити продукти, які я хочу, купити своїй дитині те, що вона хоче. Це теж є щастя. Але ситуація в тому, що якщо я була зосереджена тільки на матеріальному достатку, то Це не наповнювало на 100%. І заповнювати свої емоційні дірки грошима не виходить. Ти намагаєшся, ти тій дитині все даєш, а вона завжди знайде момент, чому їй бути недовольною своїм життям. Ти намагаєшся заробляти, заробляти статус, кар'єра, але при цьому ти не витрачаєш ці гроші на те, що тебе дійсно наповнює. Купити, наприклад, ялинку нову, бо просто стара вже не подобається, але це не практично. Ми все вимірюємо з точки зору практичності. А важливо вимірювати з точки зору своїх внутрішніх відчуттів. Я просто хочу це зробити. Я просто хочу туди піти, туди поїхати, я просто хочу купити ось цей одяг, я просто хочу сходити сьогодні в цей ресторан. І коли ми починаємо по дрібничкам дозволяти ось собі ці маленькі радощі, саме з цих маленьких радощів створюється велике, радісне, позитивне життя. І якщо таких маленьких радощів немає, то великої радості не буде. Не буде навіть якщо у вас буде мільйон, вам так здається. Ну буде мільйон, ну порадієте ви день, два, три, а потім ви будете думати, як практично цей мільйон вкласти, як практично все вирішити. Треба робити свої маленькі мрії. Просто саме вони будуть вести вас по шляху, будуть вести до своєї реалізації, будуть вести до розкриття свого потенціалу, будуть вести до того, що ви зможете відчувати себе гармонійно. І найбільше, що робить нас щасливими, це коли ми служимо людям, але служимо саме з свого потенціалу. Але якщо ви свій потенціал не відчуваєте, то в мене є така консультація, яка називається «Формула потенціалу». Під відео буде посилання на мій інстаграм. В інстаграмі в закріпленому пості є вся інформація про те, що це за консультація, як ми працюємо і що ви будете розуміти про себе після неї.